Лише мріяти чи все ж таки діяти? Я довго думала про свою майстерню, два роки сумнівів, чи впораюся, чи потягну, а може, взагалі воно мені не потрібно. Кожен перегляд приміщення тільки додавав страху. Але знаєте, що виявилось? Найближче до мене було саме те, чого я боялася найбільше, і варто було лише наважитися. У перший же день у своїй майстерні о двадцять третій нуль нуль лакувала ваші замовлення з посмішкою, бо мрія стала реальністю. А вже наступного дня в новому приміщенні отримала цікаве замовлення. І тоді я зрозуміла, ідеального моменту не буде, є лише дія. Так само і з курсом. Багато хто мені пише: я давно мрію навчитися розпису, але боюся, що не впораюся. Я з руками не дружу, та й часу немає. Я дуже добре це розумію. Але мої учні доводять одне: варто лише почати, і з'являється і натхнення, і час, і результат. Бо курс побудований так, щоб ви відкрили у собі творчість крок за кроком, навіть якщо ви ніколи не тримали пензля. Я завжди мріяла, і коли нарешті зробила крок, стала щасливішою. Можливо, ваш крок – це курс, і я з радістю пройду цей шлях з вами разом. Мрії люблять дії.